По цьому. По часу був.
М?
Був откат по часу на пару минут. Да.
Демочка работает? У мене 536 гривень, йобаний в рот. Я ще на Усика хочу закинуть.
Алло, алло, я тут.
Алло.
Чуєте, знаєте, чого крашнуло?
Чо?
Сейчас, секундочку, я так сделаю.
Настя, так що тобі адміни нічого не написали?
Я не понял. А,
Четко, четко шутка, четко, ебать ты лучший.
понял.
Шутка года.
А что это вообще было? Шо у всех?
А це
Так, я ж кажу, <laughs> сервер не видержав.
Нормальна шутка, блядь. Подумав зараз. <clears throat>
Ебать хуета ебаная, блядь.
Я всегда...
Это ж.
Честно, я всегда хотел в жизни помылиться на одну цифру своей карточки, чтобы у кого-то деньги сняли, а не у меня.
Ну. На жаль, це так не працює. Знаєш.
І всі машини попропадали, йо.
Настя, у тебе зайшло, ні? Чи тебе.
А що в мене 10 хп, алло? Що це за дичь?
І до безвару 3 хвилини. Норм.
Є якийсь мінімальний пістолет у вас чи немає? Що-небудь?
У мене є
У мене є, а що тобі надо?
Та мені просто пістолет, щоб для самозахисту, віж?
У мене три оружия є, я тобі одне дам.
Ніхуя собі, блядь. Жінка заряжена, блядь, піздець.
Я сейчас бы повелся, подожди.
А що ти думав?
Тут наёб.
Настя, я засуджую тебе.
Хорошо, что я читать умею, дивіться.
Хуя.
До оплати 7 тисяч гривень. Далі 449 гривень в місяць. Ну за наёбка, подожди.
Але нема патронів, треба патрони.
О. <clears throat> О, тебе хевік.
Оплатить мне мегаго.
Дед.
Хевік я прийму вдар спокійно. Дуже дякую.
Прикиньте, нам одного мата не хватає, щоб забрати броніка з цього складу.